Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, чому ж більшість наших бажань так і залишаються нездійсненими. Що потрібно зробити для того, щоб не просто мріяти, а реально досягти тих цілей, завдань, бажань, мети, не знаю, як хочете, можете це називати, щоб дійсно здійснилося те, чого ми прагнемо, а не просто залишатися мрійливими. Для того, щоб мати те, що ми хочемо, треба стати тією людиною, яка вже це має. Бажання, які ми хочемо, щоб здійснилися, вимагають від нас трьох речей – віри, сміливості і сили. Але цього недостатньо, тому що для того, щоб стати тією людиною, якою ти хочеш, потрібно навчитися бачити себе саме тією людиною в майбутньому, думати, як ця людина, відчувати те, що відчуває вона, і головне діяти, як саме ця людина, якою ти хочеш стати.